Добрий день, Україна! З вами український історик, молодий ще, звичайно, історик Женя Брат. Сьогодні я хочу зробити е, прохання. Я вже декілька неділь назад просив про це. Потрібно пройти опитування. Е, знову пройти опитування з приводу дисидентів. Декілька неділь назад я його вже просив вам проходити, але случилася така неприємна новина. Вся річ у тому, що цей тест, який розміщений на одному сайті, а цей сайт називається OnlyTestPad, цей сайт має, має російський домен. Російський домен. Нікому не рекомендую там розміщувати свої опитування, тести, бо воно співпрацює з Московією. Це мені сказали ті люди, які проходили вже це опитування. Тому я записую нове, нове прохання. Звичайно, незручно просити другий раз, щоб його пройшли, але мені буде дуже приємно, якщо ви його пройдете. Дуже приємно. Звичайно, сьогодні хочу привітати вас з українським днем, пам'ятною датою, це двадцять восьме червня, сьогодні День Конституції. Дуже знаметна дата. Також, звичайно, зараз знаходжусь в українському місті, це місто Городня. Біля мене пам'ятка архітектури місцевого значення, це городнянські гармати. Якщо вам не тяжко, пройдіть опитування. Звичайно, воно займе декілька хвилин, воно, вам це не тяжко пройти його. Можете розмістити, відправити своїм знайомим, друзям. Вам не тяжко, мені приємно. Звичайно, коли людина просить, ви не часто проходите його, але якщо вам не тяжко, пройдіть його. Буде дуже приємно. Дякую.